Лерочка, а що б ти хотіла підібрати?
М, Ну, я займаюсь танцями. Я б хотіла підібрати собі хвіст, щоб він тримався надійно.
З натурального волосся є класний варіант. От бачиш, які вони? Два на вибір. Такий один плотніший, інший більш такий тонший. Справді, вони обидва будуть дуже зручні для танців. Як тобі?
Ой, ну це шик.
Шикарно.
Да.
Він по кольору супер тобі просто один в один, так як потрібно.
А з нього можна щось плести?
Так, можна зробити косичку, можна зробити гульку, навіть теж беруть на танці, і потім його сформують в зачіску. Ну, тобто якісь такі гульки, але це вже все перукар робить, але можна будь-що робити.
М, Це дуже прям бомбезно.
Більш тонший. А ну дивись, як цей.
Можна без. Ні, ну цей
Тонший такий.
тонший і.
Трохи довший.
Угу.
Який обереш?
Перший.
Перший <laughs> все-таки густіший. Я принесла таку чолочку з пасмами до обличчя.
Боже, гарна чолка.
Угу.
Ні, ну серйозно.
Чубчик можна використовувати як для зачіски.
Кореянка, я кореянка.
Як тобі так? Спробуємо.
Поняли, приняли.
Якщо, в принципі, її вирівняти під твоє волосся, то вона і додасть зверху об'єму, і чубчика додасть.
Ні, ну це точно лайк.
Наприклад, дивись, можна зробити якусь високу зачіску. І нічого не буде видно.
О, прикольно, кстати.
Прикольно, правда, як доповнення з твоїм.
Дуже гарно.
Угу. З твоїм об'ємом такого не, ну, не буде, а от з чубчиком таке все можна зробити. Вона додає об'єму саме ось на проділі або на маківці. Бачиш? Тут імітація, це такий би колір в тебе був, якби ти пофарбувала <laughs> коріння.
Колір.
Так, прямо під колір, але з темним корінчиком.
Ну,
Хоча природньо в тебе теж темніше все-таки. Там вже...
ні, ну гарно, мені подобається, чесно скажу.
Угу. І хвостику дуже тобі гарно було, і в накладочках так цікаво. В накладочці теж можна там різні зачіски робити.
Я коли роблю отак, я як яєчко.
<laughs>
А коли отак, я така стеснительна девочка из школы, ау.
Угу. Угу. О, супер. Ну, красуня.